Якщо ви цікавитесь новинами оборонної сфери, то у наступні півгодини раджу не перемикати.
Сьогодні було проведено планове знищення вибухонебезпечних предметів, які були знайдені, вилучені на території Донецької області піротехнічними розрахунками Головного управління ДСНС України в Донецькій області та приданими піротехнічними підрозділами разом з інженерно-саперними підрозділами Збройних сил України. Під час знищення були знищені наступні вибухонебезпечні предмети, такі як артилерійські снаряди, боєприпаси реактивної артилерії, інженерні боєприпаси, такі як протипіхотні та протитанкові міни, гранати та понад 1500 набоїв, які непридатні до застосування і підлягають знищенню.
Спільна праця двох таких сильних відомств, як Збройні Сили України і ДСНС України, приносить вагомий внесок в розбудову нашої держави та обороноздатність нашої батьківщини.
Повернувшись на Одещину із зони АТО, військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади зосередились на відновленні штатної бойової техніки та озброєння.
Після повернення з зони АТО треба було техніку встановити, так як за 2,5 роки не було ні інструментів, ні деталей, ні запчастин, нічого не було. І помити за 2,5 роки, привезти техніку. Поэтому наша техніка вже встановлена, покрашена, бойової готовності готова. І в будь-який момент ми можемо виїхати в зону АТО.
До ремонту залучається максимальна кількість особового складу, проте найбільше роботи у фахівців ремонтних підрозділів автомобільної та бронетанкової служби бригади.
Расслабляться не приходится, времени мало. Вот, постоянно каждую минуту используем для Восстановления техники и боеготовности части. Вот, ремонта много, поэтому ремонтируем технику. Ну и другие материальные средства.
Іноді складається враження, що в пункті постійної дислокації є можливість і розслабитись, і побайдикувати, але це не так. Коли з'являється вільна хвилина, то вона використовується бійцями наших підрозділів тільки задля того, щоб знову стати до строю.
У 184-му навчальному центрі на Львівщині відбулася наукова конференція за участю офіцерів оперативних командувань та військово-навчальних закладів. Захід мав дещо незвичний формат і здебільшого проходив на полігоні. Учасники обговорили проблеми підготовки особового складу до бою на різній місцевості та інші нагальні питання.
Під час конференції обговорювались питання більш дефіцитних спеціальностей, підготовку більш дефіцитних спеціальностей – це снайперів, розвідників, артилерістів, коригувальників. Я рахую так, що чим більше таких конференцій будуть проходити, тим краще буде у нас якийсь досвід буде прийматися з других навчальних підрозділів, з оперативних командувань, які також з бойових частин будуть нам давати свої пропозиції щодо підготовки особового складу.
Впровадження таких пропозицій сприятиме вдосконаленню підготовки солдат до усіх викликів сучасної війни.
У 199-му навчальному центрі ВДВ Збройних сил України військовослужбовці готуються до першого в житті стрибка з парашутом. П'ятиденний курс навчання насичений різноманітними заняттями, та особлива увага приділяється складанню парашута, адже кожен десантник має робити це власноруч і за обмежений час.
На кожного військовослужбовця є спеціальні нормативи, тобто вони улажують один купол два чоловіка, два купола. По нормативу це 45 хвилин, відмінно, це без помилок. На добре це час з двома помилками. І на задовільно це час 15. Це військовослужбовці, які вкладають один купол на двоїх. Якщо взяти зводну тематику відділення, то додається по 15 хвилин на кожен норматив.
Денис Політанський – інструктор зі стажем. На своєму рахунку має 99 стрибків, тому намагається кожному воїну передати власний досвід, аби десантники довели дії до автоматизму, адже від цих умінь залежить життя кожного з них.
Тоді, коли ми залишимося один на один в повітрі, я буду впевнений, що я зробив все правильно заради того, що мене тут навчили, і я рахую, що під чітким керівництвом керівника ми робимо все правильно, ми навчаємось і в подальшому ми станемо професіоналами своєї справи.
Не менш важливою є і наземна підготовка до стрибка на спеціальному повітряно-десантному комплексі. Тут бійці ретельно відпрацьовують кожен рух – від посадки на борт вертольота до приземлення.
Стали всі вперлися друг в друга, хто ще поверху. Дивимося на горизонт, ніхто не дивиться під землю.
Пере, пошел. 501, 502, 503, кольцо, 504, 505. Купол, есть купол. Пошел. 501, 502, 503, кольцо, 504, 505. Купол. Есть купол. Лево, право. Скивав.
Для мене це буде перший стрибок. На даний момент для мене це не страшно. Хочу стрибнути, для мене це дуже цікаво. Хочу стати настоящим десантником.
Завершенням навчання стануть спеціальні іспити. Під час них потрібно менше ніж за годину скласти основний і запасний парашути. І лише після позитивного результату військовослужбовця допустять до випробування 800-метровою висотою.
У військовослужбовців 28-ї окремої механізованої бригади розпочався новий навчальний рік. Особовий склад частини приступив до занять у спеціально обладнаних для цього учбових місцях.
Сьогодні проводиться перший день, початок нового навчального року і, звичайно, як будь-яке заняття, починається з доведення заходів безпеки. Тобто на кожному навчальному місці доводять заходи безпеки при повсякденній діяльності, під час проведення занять фізичної підготовки, з вогневої підготовки, під час обслуговування техніки та озброєння.
Якщо без занять, ми якби розуміємо, про що йдеться мова, але не бачимо наглядно. А коли нам починають пояснювати, ми це все бачимо якби зсередини і розуміємо, з чим ми будемо стикатися в майбутньому, якщо нам, звісно, прийдеться.
Найближчим часом на військових чекають заняття з вогневої, тактичної та психологічної підготовки з урахуванням досвіду, набутого в АТО.
Розгорнути мінометну батарею за кілька хвилин, навести на ціль і підтримати піхотні підрозділи вогнем з 82-мм мінометів. Завдання, яке на полігоні відпрацьовують курсанти-мінометники 199-го навчального центру ВДВ.
Знаєте, як то кажуть, як першачки, в них перший раз, тому, напевно, я ще більше переживаю, ніж вони, адже саме зараз ставиться оцінка мені і всім тим сержантам-інструкторам, які з ними відпрацьовували кожний елемент здійснення бойового пострілу, але по елементах. Зараз вони це все повинні зробити в комплексі. Вони сьогодні були підняті в 5:30 по тривозі, прибули на склад, отримали боєприпаси, спробували їх привести в кінцево споряджений стан.
Ще з часів Другої світової артилерію називають богом війни. І не дарма, адже навіть у сучасних умовах ведення бойових дій саме артилерійські підрозділи виконують одну з основних ролей на полі бою. Від їх влучної стрільби іноді залежить до 80% проведення наземних бойових операцій.
Одну міну вогонь!
Перший іспит складено. Попри хвилювання, хлопці впоралися з завданням.
Перші — це нерви. Руки трясуться, все одно десь щось є, воно помилку даєш, бо там точна шкала, треба все робити точно. А руки трясуться, щось чуть воно дається. Але далі перші та три вистріла були з нервами, а далі все нормально.
Найголовніше — це працювати командою. Якщо буде команда, буде все хорошо. Треба, щоб кожне звіно працювало злагоджено. Заряджаючий, наводчик, командир. І все буде хорошо. І тоді будемо попадати в ціль.
Курсанти-артилеристи багато тренуються, аби в разі потреби виконати бойові завдання на відмінно і захистити свою землю.
І родина вдома у мене, і всіх, кожного родина треба, щоб захищати Україну, а не вдома сидіти.
Попереду у курсантів ще місяць практичних занять. Заплановано і денні, і нічні стрільби з мінометів різного калібру.
Вже близько 3 років на базі 197-го центру підготовки сержантського складу, що на Чернігівщині, працюють курси лідерства та курси інструкторів. Теоретичні та практичні заняття зі слухачами проводять найдосвідченіші фахівці.
На основанні проведення цих занять вони будуть тестуватись, отримувати відповідні оцінки. Ця система передбачає постійний обмін досвідом між курсантами навчальних центрів. Саме чим, що курсант, який проводить заняття, він проводить в якості навчаємих ті самі курсанти в нього. Тобто вони чередуються між собою і проводять заняття кожний за своїм напрямком.
В центрі, який функціонує як окрема військова частина, немає жодного офіцера, а інструктори-сержанти пройшли підготовку в Збройних силах Литви.
Сержант є основою підготовки рядового складу в підрозділі. І наскільки буде підготовлений сержант, від цього і залежить виконання поставленого завдання перед усім підрозділом.
Організатори курсів опираються на передовий досвід країн-партнерів НАТО, де підготовку слухачів ведуть лише сержанти, використовуючи досвід бойових дій.
Новітня програма, яка складалася за зразками програм НАТО по підготовці сержантського складу. В частності, цей курс підготовлює людей, які плануються на посади з присвоєнням первинного сержантського звання, тобто командир відділення та їм рівним.
Слухачі переконані, отримані знання стануть їм в нагоді.
В целом вообще много, много нового узнали по поводу, ну, опять-таки, тоже структуры, материала. Это, конечно, еще не один день будет внедряться по частям. Ну, лично мое мнение, конечно, это более действующая система, поэтому внедрять ее надо, будем стараться, будем над этим работать.
Да, нужно дорабатывать, нужно подстраивать под себя. Но я думаю, начало положено, и при желании мы с этим справимся.
Незабаром 120 слухачів сержантського складу будуть готувати компетентні фахівці Збройних сил Сполучених Штатів Америки.
Щедротами зимової пори в Національній академії сухопутних військ користуються сповна. Тож, коли випав сніг, майбутні офіцери відразу почали опановувати лижі. Хоча цей елемент військового спорядження сьогодні не дуже часто використовується в АТО, проте лижна підготовка залишається важливим елементом фізичної підготовки військових в країнах НАТО. Вміння швидко пересуватися та вести стрілецький бій на лижах вкрай потрібне і бійцям спеціальних сил. Часто такий вишкіл поєднують із тренуваннями на виживання та рятувальними вправами. Так, наприклад, тренуються морпіхи у Норвегії. До того ж, саме лижна підготовка гармонійно розвиває усі групи м'язів, а заняття на свіжому повітрі мають оздоровчий ефект. Тож курсанти від таких занять у захваті.
Дуже багато що подобається, тим паче, що на лижі я став оце вперше. От, працюють усі групи мишць. Так, та й враження дуже приємні.
Деякі курсанти вперше стали на лижі, тож падінь та перших незграбних рухів не уникнути. На допомогу приходять досвідчені товариші та поради викладача.
При правильній стійці повинні ноги бути постійно зігнуті в колінах і корпус нахилений вперед. Також дуже багато залежить від екіпіровки, від спорядження, від самих лиж, від кріплення.
Я сам родом із Закарпаття, виріс у горах і на лижах стою, не пам'ятаю, можливо, з перших класів. І якось зимою найкращою розвагою, можна сказати, було це взяти пару друзів і піти кататися, пропасти на півдня, а то й до вечора. Просто не думати про те, що можна впасти, можна травмуватися і все буде добре.
Дехто з курсантів, які тільки розпочали цього року лижні тренування, в майбутньому потраплять в підрозділи гірської піхоти, а там їм доведеться робити багатокілометрові марші у гірській місцевості, долати снігові замети із зброєю та у повному спорядженні. Тому тренування будуть продовжуватися до тих пір, поки курсанти не почуватимуться на лижах вільно і впевнено.
У розташуванні 28-ї окремої механізованої бригади завершується ремонт казарми. Будівлю переобладнують на гуртожиток для проживання військовослужбовців контрактної служби. Більшу частину витратних матеріалів передала громада селища міського типу Доброслав.
Була казарма. Зараз зробили кімнати. Кожна кімната окрема. В кімнати проживають від 4 до 6 осіб.
Ремонт здійснюють військовослужбовці підрозділу матеріально-технічного забезпечення бригади.
Я в майбутньому сам думаю підписати контракт і тут жити. І ми робимо цей ремонт як для себе ми робимо просто. Нам подобається це робити.
Після виконання усіх робіт та облаштування приміщень меблями тут з комфортом розміститься близько 200 контрактників. Для зручності військових також обладнають кухню, санітарний блок, побутову кімнату з пральними машинами та приміщення для сушки одягу.
Ми довго очікували цього моменту, тому що багато з нас, хто прийшов на контракт до військової служби, потребували Помешкання, де могли б ми проживати, і переважна більшість вимушена була орендувати житло, бо не було вільних місць для проживання.
Завершити роботи планують до кінця зими поточного року. Це дозволить частково вирішити житлові проблеми військових контрактників. 540 дітей з Донецької та Луганської областей на потязі дружби прибули до Києва в рамках акції «Схід-Захід разом». В столиці діти зможуть відвідати головну ялинку країни, ознайомитися зі старовинними пам'ятками та побувати в кількох музеях. Головна мета акції – показати дітям, що вони не чужі в своїй рідній країні.
Я первый раз в Киеве, хотелось бы узнать поинтереснее, вот, получше город узнать. Хотелось узнать про училище ваше. В будущем планирую поступить, походить по музеям, вообще по улицам. Интересно очень дома у вас, очень понравились.
Багато хто з дітей – учасники місцевих військово-патріотичних клубів.
У нас сборка-разборка автомата проходит, медицина, как вынести раненого из АТО.
Мы сейчас наверстываем то, что было 20 лет упущено. Это общение, люди должны видеть свою страну не только, потому что многие даже не выезжали за пределы области. И они должны были видеть, что это наша страна, ее, если придется, надо будет защищать, в том числе и им.
Потяг дружби перетне всю Україну за маршрутом Лисичанськ, Київ, Львів, Хирів.
Діти з Бахмутської школи-інтернату отримали чудовий подарунок до Різдва Христового від Міністерства оборони України. 10 дітлахів провели дивовижний тиждень у мальовничих Карпатах. Школярів зі Східної України гостинно прийняв Трускавецький військовий санаторій.
Кожному з них важко. І діти попали на екскурсію до Міністерства оборони, де їх і запросили саме сюди, Степан Тимофійович. Тепер ми сьогодні приїхали і відпочиваємо з дітьми.
У санаторії донбаських дітей безкоштовно оздоровили та підлікували. На них також чекала насичена програма відпочинку, екскурсії музеями та старовинними фортецями, вистави у драмтеатрах.
Гуляем. Вчера были в кафе «Мастерня шоколада».
Понравилось?
Здесь, да.
На боулинг.
А, да, на боулинг ходили.
А, боулинг <laughs>
Да. Боулинг играли.
У місцевому дельфінарії, де сьогодні допомагають відновлюватися воїнам АТО, спеціально для бахмутських гостей влаштували окреме шоу. Щирий дитячий сміх, радість та приємні спогади – це найголовніший подарунок, вважають військові. І саме такі доброчинні заходи сприяють тому, що дітлахи, які пережили тяжкі часи, розуміють – у нас одна батьківщина, гостинна і прекрасна.
Дуже хороші дітки, дітки, які хочуть спілкуватися. У них очі, а як то, а як то у вас, а як у вас то, а у нас такого немає. Ну просто, ну дійсно, от, вони самі собі, хоч маленькі, молоді, але вони порівнюють Які у них там відношення, як у них там ставлення до того всього, і як тут у нас. У вас свята буде, а у вас буде куліш, а у вас це, да, буде куліш, буде свічечка, буде вам все зробити так, як має бути. А в нас такого немає. Одні то дивуються, чому в них такого немає. От таких людей, таких спілкування, таких чим більше. Це буде перероджувати, це буде просто давати іншу свідомість. І я думаю, з тих дітей, які є, пару чоловік, які вони то запам'ятають на все життя.
А щоб це Різдво не забувалося, колектив санаторію підготував малим гостям подарунки. Кожен хлопець отримав іменну карпатську вишиванку ручної роботи.
У Національному військово-історичному музеї України відбувся вечір пам'яті захисників Донецького аеропорту.
Это нужно, чтобы не забывали, чтобы помнили, потому что на самом деле не только Донецкий аэропорт, Луганский аэропорт, Иловайск, Дебальцево, Светлодарская дуга, Авдеевка. Обо всех надо говорить. Это просто мы должны об этом помнить, это уже наша история. История на самом деле, которую мы должны сами написать, и чтобы никто, кроме нас, ее не написал.
Максим Ридзанич двічі проходив службу в Донецькому аеропорту. Кіборг зміг вивести свій взвод неушкодженим під час фінального етапу битви, проте сам герой додому так і не повернувся.
Загинув син 20 березня в час перемир'я під аеропортом в селі Опитне. Пішов спасати свого бійця молодого, хлопчину Сан Санича, позивний в нього Малиш, йому 20 років, саме менший був в їхньому взводі, мабуть, в батальйоні. І він пішов Сашка спасати. Дитину спас, а сам загинув. Сам російський спецназ там якраз був на той момент, і вони його вбивають, його і ще двоїх хлопців.
Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні і стала символом незламності духу українських воїнів. В Києві пройшов прем'єрний показ документально-публіцистичного фільму «Воїни духу». Стрічка розповідає про 5 останніх днів оборони Донецького аеропорту.
Это очень важно для нашего поколения, которое растет, потому что Донецкий аэропорт стал стержнем этой войны. Мы, по большому счету, врага остановили там. Поэтому молодое поколение должно видеть, за что гибли солдаты, потому что очень тяжелые бои там проходили. Особенно надо работать среди вот школьников, студентов, чтобы они понимали, что война идет не просто за независимость страны, за их будущее война идет. И Донецкий аэропорт – это их спокойный сон, спокойная учеба, спокойная жизнь.
«Воїни духу» – один із 6 фільмів циклу «Позивний «Зеніт», присвяченого захисникам нашої вітчизни. Для реалізації проекту автори фільму взяли більше 70 інтерв'ю безпосередньо учасників бойових дій.
Ми спочатку хотіли зняти один документальний фільм про наших захисників. От ми так собі думали, про наших захисників. Але коли почали з ними спілкуватися детально, то виявилося, що дуже багато ситуацій, дуже багато історій, дуже багато географічних точок.
Війна іноді активізує творчі таланти особистості. Житомирянину Василю Піддубному служба в армії допомогла здійснити дитячу мрію – стати письменником. Чоловік був одним із тих, хто з початком бойових дій на сході України пішов захищати батьківщину, навіть не маючи військового досвіду.
Армія – це дуже великий досвід, який міняє людей, міняє їхню психологію, міняє їхнє відношення до життя.
Перші спроби писати невеликі оповідання Василь здійснив ще в школі.
Це ще пішло зі школи, ще класі в третьому я написав маленьке оповідання, таке фентезійне, і дуже сподобалося моїй вчительці. Вона його прочитала перед усім класом і сказала, що там, напевне, чекає письменницьке майбутнє.
Згодом чоловік спробував себе у кількох професіях та все ж таки повернувся до письменництва. Напередодні війни почав писати продовження «Острова скарбів» Роберта Стівенсона. Свою книгу Василь назвав «Піастри, піастри». Взявши псевдонім Стівен Робертс, він сам ілюстрував свій перший твір.
Улюблена моя книжка – це «Острів скарбів». Ось. І так як сам Стівенсон написав цю книжку, лишивши багато що недосказаним, в мене виникла така ідея відкрити те, що не було відкрите в цій книжці. Моя книжечка – це ось «Піастри, піастри». Вона вийшла в електронному вигляді. За свій кошт ми видали там кілька десятків примірників для власного користування.
Популярність Василя як автора підтверджує кількість посилань на його книгу. В інтернет-мережі кілька тисяч піратських сайтів скопіювали його «Піастри, піастри». До того ж, за відгуками читачів, продовження «Острова скарбів» від Василя Піддубного Стівена Робертса нічим не гірше від книги Роберта Стівенсона. Про те, що не заробив мільйонів на своїй книзі, Василь не шкодує, адже найдорожча впевненість у тому, що може писати. Нині він працює над книгою, в якій прототипами героїв стануть його бойові побратими і друзі.
Робоча назва «Холодні серця». І на цю книжку дуже, дуже має вплив мій досвід проходіння служби, тому що все-таки книжка також про війну. І от мої переживання, наші ці відчуття, ті, що я там, мій досвід, що я набрав у війні, я його хочу використати в цій книжці. Також головними героями її, хоч і являються козаки 16-17 століття, але прототипами, прообразами є мої бойові побратими, хлопці з мого взводу. В цій книжці я хочу висловити дуже багато своїх думок і про життя, і про війну, і про людей.
Побратими Василя були неабияк вражені, довідавшись про його творчість.
Випадково сказав йому, що настане той момент, говорю, що буде колись така ситуація, я стану твоїм командиром, тоді геть тобі буде туго в армії. Ну, щоб тобі <laughs> малиною не здавалося це все. І десь через півроку так сталося, що він прийшов служити до мене в підрозділ, в мій взвод, я був його командиром. Ну, тоді він <laughs> зрозумів, що В житті всяке буває.
Свої холодні серця Василь Піддубний планує презентувати найближчим часом. А вже наступним твором автора може стати книга про АТО. На його думку, всі, хто нині захищає Україну – герої. Тож гідні стати героями і в художній літературі.
Якщо ви хочете ще раз переглянути цей або попередні випуски програми «Захисник Вітчизни», шукайте нас у соцмережах та на Ютубі. Побачимось!